Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для любителів нових цікавих українських детективних серіалів спішу повідомити, що сьогодні, 7 жовтня о 20:15 на телеканалі 2+2 стартує прем'єра детективного серіалу під назвою «Батя». Варто зазначити, що за словами творців серіалу, серіал «Батя» – це не просто детектив, а це історія про сімейні цінності, про покоління, які намагаються знайти спільну мову, і про те, як складні життєві обставини змушують людей змінюватись. У центрі сюжету серіалу досвідчений оперативник Степан Безбатько, який після виходу на пенсію та участі у бойових діях повертається додому. Його спокійне життя різко змінюється, коли він змушений знову взятися за розслідування складного злочину. За сюжетом донька Степана Ліда, яка працює судмедексперткою, просить його допомогти молодому слідчому розкрити заплутану справу про вбивство. Так досвідчений оперативник стає консультантом у відділку поліції, де працює його зять. Але поступово між молодим зятем та досвідченим оперативником конфлікти лише загострюються. Тому чи зможуть герої втамувати власні емоції заради викриття злочинців та порятунку власної родини, це ми зможемо дізнатися, якщо подивимося даний серіал. Всім рекомендую до перегляду. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!